Нині церква споминає пам'ять преподобного Ігнатія Богоносця, священномученика, котрий пострадав за віру Христову і був кинутий на съедение звірям. А і названня Богоносець получив на то, що в серцю своєму носив ім'я Господа Ісуса. Після себе цей священномученик оставив сім архіпастирських послань. І дуже важче, то був конець першого віка, начало другого віка, де уже християни з одного боку ще пам'ятали очевидців, котрі виділи Ісуса, общалися з Ісусом, а другі уже лише слухали і читали Слово Божє. В своїх семи апост... апостольських архіпастирських посланні священномученик Ігнатій Богоносець дуже акцентує, наставляє людей у вірі, у любові і добрих ділах. Призивав їх держатися в єдинстві віри, остерігатися єретиків, розкольників і различних сектантів. А от що завіщав? Завіщав любити і повинуватися єпископу, чтити єпископа як самого Господа, як самого Христа, бо в трудні моменти, особливо в часи гоніння на церкву, потрібно бути особливо об'єднаним любов'ю і послушанням. Так він і пише: «Внимайте єпископу, даби і Бог внимав вам». То єсть, співпрацює духовно із архієреєм, християни получають від Бога велику нагороду, бо Господь також йде таким людям назустріч. Крещеніє най остається з вами, як двері, котрі входять нас у духовний Христов світ. І як щит, най крещення стоїть проти всього світа. Віра, як шльом на голові, котра захищає від ударів, любов, як копіє, котрим ми відбиваємося, а терпіння, як повноє вооруження круговое, кругова оборона, терпіння. Часто і нам сьогодні кажуть, ну що ж ви терпите тим гонителям?
Ми отвічаємо, така наша віра. У моєму судебному ділі є сім проповідей, котрих я закликаю людей до мира, до єднання, до любові, і є маса закликів до терпіння. Про це акуратно на суді було зафіксовано. Заклики до молитви, заклики до єднання, заклики до терпіння, заклики уступити в конфлікті ради мира і согласія. І вдруг судова система знаходить експерта, котрий двадцять закликів до мира не видить, а скрупульозно, як будто би з якоюсь хворою манією, шукає заклики до ворожнечі, а їх не є. Але задача їх придумати, їх треба десь сформувати. І потому двадцять закликів до мира, до єднання, до терпіння, як призивав і наш нині поминаємий священномученик Ігнатій Богоносець, для сьогосвітніх лжеекспертів незамітні. Да почому? Да потому, що в їх сознанію іскривлено, аномально є все. Навіть одного вітання «День Божий най вам дасть Господь» або «Добрий день» можуть витягнути любі заклики, які лиш їм заказали такі ж гонителі церкви, яким являються і експерти. Бо якщо в суді не може ніхто доказати якісь заклики, а експерт скаже «судіть, бо я догадуюся, там мають бути, якщо не є прямих, значить приховані. А якщо не там, не в малих містах, то в общому контексті, а все одно є. І що робити суддьові? А суддя, коли прийме рішення неправильно є, вдруг Європейський суд дасть йому оцінку, а він що скаже? Я слухав висновки експерта. Так, експерти і нині являються тою машиною, котра пішла проти християн. І щоб захиститися од них, священномученик Ігнатій Богоносець рекомендує мати віру і любов, і терпіння, як кругова оборона. І Бог поміг і нам. Українська православна церква нині в духовній круговій обороні, в молитвах, в терпінню.
Так важно нам видіти, що вже цілий світ показав безуміє гонителів, просто вписав їх у клітки злочинці, бо порушили все, що лиш можна було порушити. А що зробили християни? Боже, помилуй гонителів, і наш народ, і воїнів, і переселених, тому що терпіння в християн – це дійсно кругова оборона. Щось кругову оборону терпінням, ми й той діти Божі, котрих легко так не взяти, а в вічності, по милості Божої, і наслідники Царства Божого. Амінь.